Я тобі хочу показати. Ось вийшла з яєчок. Де вона? Головка її така. Ну, непогана по строю дівка. Ноги в неї більші, но фіст лопатка теж. Ну, обрізаний він ширшенький трошки. Яка квіточка на головці, бачиш? Пройдись трохи. Де дикарі. Ну, таке, в неї хвостик вищенько, це вона боїться так трошки тут. А так вона хороша дівчинка, як така. Ну, отака. Ось ти в повному екземплярі. Отаке.